Доброго дня! Я лікар-гастроентеролог-дієтолог медичного центру Оксфорд Медікал Рожок Людмила Іванівна. Сьогодні хочу поговорити про жовчокам'яну хворобу та методи її профілактики. Часто на консультації у гастроентеролога пацієнти задають питання, чому ж у мене виникли камінці у жовчному міхурі і чи можна було якось цьому запобігти? Хочу відмітити наступне, що у формуванні жовчокам'яної хвороби бере участь дуже багато чинників, тому назвати якусь певну причину, яка б стосувалася того чи іншого пацієнта, неможливо. Але є дуже багато методів профілактики жовчокам'яної хвороби. Зокрема, хочу сьогодні поговорити про нефармакологічні методи профілактики. Перше – це контроль ваги. Чим вищий індекс маси тіла, тим вищий ризик розвитку жовчокам'яної хвороби. Наступне – фізична активність. Чим активніший спосіб життя веде пацієнт, тим нижчий ризик розвитку камінців у жовчному міхурі. Наступне – це регулярне збалансоване харчування з обов'язковим включенням в раціон достатньої кількості клітковини та жирів, як рослинного, так і тваринного походження. А ось переваги вегетаріанської дієти досі залишаються суперечливими. Не забувайте включати в раціон також продукти, які багаті на вітамін С. Це чорна смородина, квашена капуста, солодкий червоний перець, ківі та багато інших. Наступний пункт, я думаю, дуже буде приємний для поціновувачів кави. Згідно з останніх досліджень, регулярне вживання кави у помірній кількості значно знижує ризик розвитку жовчокам'яної хвороби. Крім того, хочу відмітити, що є певна категорія пацієнтів, в яких ризик розвитку жовчокам'яної хвороби значно вищий, ніж в інших людей. Це, наприклад, жінки, які на регулярній основі приймають комбіновані оральні контрацептиви. Але це в ніякому разі не означає, що ви не маєте приймати ці препарати, особливо якщо вам їх призначив лікар. Але будьте пильні, не забувайте проходити планове УЗД-дослідження органів черевної порожнини раз в 6 місяців, якщо ви на регулярній основі приймаєте комбінований оральний контрацептив. Також хочу зазначити, навіть якщо ви будете дотримуватися всіх рекомендацій лікаря, це не означає, що 100% у вас ніколи не буде діагностована жовчокам'яна хвороба, але це суттєво знизить ризик її розвитку. Мирного неба вам та вашим рідним. Бережіть себе!